У вівторок, 25 липня, переважно сонячна погода зберігатиметься в східних, південних, частково центральних областях. В усіх інших регіонах є ймовірність локальних злив та гроз. На Полтавщині мінлива хмарність. Без опадів. Температура повітря підніметься до +33. Після опівночі до 18 градусів із плюсом. У Кременчуці хмарна погода очікується вранці та вдень, а ввечері небо проясниться. Без опадів повітря прогріється до +32 світлої пори доби і 19 градусів тепла вночі. У Горішніх Плавнях очікується мінлива хмарність. Без опадів нічна температура повітря +20, денна +32. Згадаємо про температурні рекорди. Найтепліше 25 липня в історії погодних спостережень нашої місцевості синоптики зафіксували 1960 року – +36. Мінімальною температура була 1951-го – 10 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК у будні дні одразу після випуску новин. Шукайте нас у соціальних мережах та підписуйтеся.